Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже чудо іконою Матінки Божої Галицької, до якої сьогодні була всеукраїнська проща, молитвами всіх святих, окремо Бориса і Гліба серед них, що сьогодні день їхньої пам'яті згадуємо, та святої Христини, а також славного Богдана Хмельницького, що день смерті сьогодні також поминаємо. І хай Бог приймає наші моління за участю всіх святих сонячного Божого раю та людей земних, які молились з нашого краю чи з діаспори у цей день, у храмах чи по своїх домах. І моя особлива подяка тим, хто привітав мене, Бориса Борисовича, днем шанимо славного іменинника Бориса, сина Володимира Великого. Нагадаю вам я, що Борис був хрещений на християнське ім'я Роман, а Гліб на ім'я Давид. Найкращі побажання всім патріотам і друзям України, а особливо воїнам, козакам Збройних сил України, а найбільше саме пілотам, соколам, яких сьогодні свято ми маємо. Побажаємо всім нам скорішої перемоги України з Христом Богом.
З Днем благовірних князів Бориса і Гліба вітаю, блакитного неба і щастя без краю, святом прекрасним, з чудовим гарним днем, хай доля буде сонечком зігріта, святі хай захищають від проблем, і у житті завжди квітує літо, ясного неба і легких доріг, і мрія заповітна хай здійсниться, хай щастя переступить твій поріг і у душі назавжди залишиться.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, з Івано-Франківська у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому фільмі «Поклик Христа і УПА», де я знімаю в святу неділю у свято Бориса і Гліба та Христини шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Щиро вітаю всіх, хто має ці чудові Богом благословенні імена. А також е, пам'ятаємо, що Борис, князь України, був хрещений на християнське ім'я Роман, тому що ім'я Борис ще тоді не було прославлено серед християн. А Гліб, е, що мав таке слов'янське ім'я, е, був хрещений на більш славне християнське, на ім'я славного царя, пророка Давида.
І хай Бог за молитвами всіх святих, а особливо тих, що сьогодні пошануємо їх і Пречистої Богородиці, благослови вас, дорогі мої, брати і сестри во Христі, силою чесного животворящого чудотворного Хреста, Кобзаря Металевого, встановленого в Франківську за кількасот метрів, де є місце на озері, що має зійти чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, в тілах нових, вічно молодих, в четвер Божого пришестя, в той же день мають зійти і в тій же годині чудо-храми, ще триста двадцять три, із них сто дев'яносто дев'ять в Україну, разом з Золотим Божим містом, Новим Єрусалимом, нагадаю вам я, що стане між Франківськом і Львовом, і нашим містом Калушем, який перейменуємо в Бандерівськ, нарешті ми, коли Бог прийде, бо понад тридцять років я добиваюся це як депутат. Певний час, десять років вимагав і мітинги проводив, і підписи збиралися за це. Потім, як, чи в той же час, вірніше кажучи, бо тоді я залишався депутатом, коли став головою Франківського націоналістичного руху, а далі Українського націоналістичного руху і першим явним провідником Української патріотичної асамблеї УПА Фронту Державність з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли було Боже попередження, що в тому році має прийти Богом проклятий Антихрист, явно люди його побачать, і буде йти він до всесвітньої влади. Так і воно сталося, прийшов Путін, дехто ще не втямив і досі, що це Антихрист, але число його шістсот шістдесят шість, біблійне число, якщо помножити на три, то отримаєте оце число тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну і, звісно, на цьому місці святому особливо молимося ми з нашими друзями, християнами. Я особисто приходжу щодня з Пречистою Богородицею, яка являється тут сонця. Сонечко неймовірно гарно сіяє. І хай Матінка Божа з Ісусом вас благословляють. Є особливі такі зяви сонячні, саме опівдні тут, чи в інші години. Найбільші сонячні знаки, найбільше фото Христа і Богородиці Господь Бог дає зняти саме тут, біля цього чудотворного Хреста, а також біля сонячного Хреста і Страсного Хреста України, Воскресного Хреста і Вознесенського. Таких п'ять чудо-хрестів є у Франківську, де найбільше молиться Пречиста Божа Мати, і з тими, які мають вернутися святими, з малим числом їх, тому що вернеться всього триста двадцять чотири тисячі. Нагадаю вам, з, по тисячу з кожного чудохраму, але плюс ще ми не знаємо число тих, які вернуться разом з Новим Єрусалимом, Золотим Божим містом, описаним в двадцять першій главі Откровень Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої, про це в Біблії. І, звісно, наша молитва, особливо за наших воїнів, козаків, захисників, за їхніх рідних, близьких, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за всіх тих, що Матінка Божа просить за них, за добру погоду, за ласки, благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу, за душі чистилища, за душі мертвих, за душі живих, за душі ненароджених. Особливо подякою згадаю свого тата Бориса, якого поминаю, маму дорогу, які в Бога вже святі, яких сонячне воскресіння з героями чекають до нашої Богом даної землі, як Бог дасть у ближчі місяці чи тижні. Тато мій дорогий похований у Білорусії. Світла вічна пам'ять всім тим, що відійшли, і окремо згадаємо ми наших героїв Збройних сил України, які віддали життя за нас, особливо після двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Най Бог пом'яне їх усіх, особливо тих, що в чистилищі ще потребують прощення Його, і вислухай молитву тих, які вже святі, яких Він обрав у Божі обранці свої, що має вернути понад сімдесят сім тисяч наших героїв в тілах нових, вічно молодих. Передала на свято Пресвятої Трійці нам, українцям, через мене і через деяких інших візіонерів мережі ОУН УПА УГВР, християн УГКЦ ПЦУ, Пресвята Пречиста наша єдина Мати Марія. Просимо її особливо заступництва всіма уже нашими героями, друзями, родичами святими за нами, всіма Божими людьми у ті найважчі, найстрашніші дні, які мають наступити в ближчі тижні до нашої землі, коли все більше буде всесвітня війна, з'ява лже-Христа, спроба встановлення всесвітньої диктатури зла. І щирі співчуття рідним, близьким наших героїв дорогих, та най Бог пом'яне всіх тих, за яких просить Пречиста Божа Мати, мертвих, живих, ненароджених, і хай скоріше буде наша перемога з Богом. У цьому літі чи восени вірмо, що, як пише Біблія, праведні успадкують землю. З Богом і Богородицею, святими переможемо ми разом з тими людьми, які за Богом пішли.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наший завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Пам'ятаємо, співчуваємо рідним, близьким, друзям дорогим наших героїв та всіх тих людей, які потерпіли від рашофашистів, запроданців. Всього найкращого вам, брати і сестри, вірте у перемогу. І подивіться е, фільми ті, які я вам підібрав у цьому дні.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналіст Віталій Портников вважає, що у НАТО немає єдиного рішення про реакцію на можливі провокації вагнерівців. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Ми не знаємо про червоні лінії для Заходу. Путін зараз буде пробувати якось їх намацати. Я весь час говорю про це. До прикладу, вагнерівці зайшли на територію Польщі або Литви, змогли знайти слабке місце на кордоні. Далі зайшли в якесь селище, вбили людей і вийшли. Якою тоді має бути відповідь Альянсу? Перший варіант – викликати тимчасово повіреного Республіки Білорусь і оголосити йому протест. Другий варіант – вдарити по базах вагнерівців на території Польщі. Є от такі варіанти. Про те, що буде обирати Польща та країни НАТО, важко спрогнозувати, пояснив Портников. Журналіст наголосив, що Путін буде і далі використовувати вагнерівців для залякування країн НАТО. Вагнерівці можуть спровокувати країни НАТО на відповідь про те, якщо така відповідь буде, то тоді Росія може Вступитися за Білорусь. Це вже початок війни НАТО проти Р Ф, тому вони будуть стояти перед вибором. Путін це розуміє, буде цим залякувати. Якщо дійсно вагнерівці перетнуть кордони країн НАТО, альянс буде стояти перед важким вибором, як відповісти: вдарити по військових об'єктах Р Ф чи викликати посла Росії, а не Білорусі. І якщо це буде силова реакція, то відповідь теж може бути військова, додав він. Але якщо вже включиться НАТО, то Мінськ зітруть з лиця землі спільним залпом в більш як тисячу ракет. двадцять третього лютого Польща посилила заходи безпеки на кордоні з Росією і Білоруссю. У червні на кордоні Польщі з Білоруссю під обстріл потрапила автівка з польськими прикордонниками, серед яких були двоє офіцерів. Наразі невідомо, хто саме обстріляв автівку. шістнадцятого червня польські прикордонники назвали обстріл автомобіля на кордоні ескалацією ситуації. Після заколоту ватажка П В К Вагнера Євгена Пригожина, який відбувся наприкінці червня, у Кремлі повідомили про передислокацію найманців до Білорусі. двадцять сьомого червня самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підтвердив прибуття до країни Євгена Пригожина. На початку липня Польща посилила кордон з Білоруссю півтисячою поліцейських. восьмого липня повідомлялося про скерування на кордон додаткової сили, серед якої понад тисяча військових і близько двохсот одиниць військової техніки. Пізніше, двадцять третього липня, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про бажання розміщених у його країні найманців з російської П В К Вагнера сходити на екскурсію до Польщі. Після цього того ж дня стало відомо, що до Білорусі прибула десята колона вагнерівців, які щонайменше десять одиниць техніки. двадцять сьомого липня повідомлялося, що підрозділи приватної військової компанії Вагнера шукають в Білорусі осіб, готових воювати проти Литви та Польщі. двадцять дев'ятого липня стало відомо, що Польща разом із Литвою можуть закрити кордон з Білоруссю через провокації П В К Вагнера. Міністерство оборони Польщі першого серпня підтвердило, що два білоруські гелікоптери порушили повітряний простір країн у районі Біловежі, начебто під час навчань. Про інцидент повідомили НАТО. Також У М З С Польщі викликали тимчасово повіреного у справах Білорусі для пояснень. Натомість Міністерство оборони Білорусі відхрестилося від заяв польської сторони, заявивши, що твердження про порушення повітряного простору Польщі потрібні Варшаві для чергового виправдання нарощування сил і засобів біля білоруського кордону. Моніторингова група «Білоруський гаюн» написала, що гелікоптери Білорусі могли зробити це випадково, адже вони охороняли самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, який перебував у резиденції в Іскулі, що за сім з половиною кілометрів від кордону. У Пентагоні прокоментували порушення, наголосили, що вони дуже серйозно ставляться до безпеки країн НАТО. четвертого серпня посольство Польщі в Мінську передано Міністерству закордонних справ Білорусі інформацію, яка підтверджує факт порушення повітряного простору двома білоруськими військовими вертольотами.
Загалом за кілька хвиль атак з вечора п'ятого по ранок шостого серпня дві тисячі двадцять третього року противник застосував сімдесят засобів повітряного нападу. Протиповітряною обороною знищено тринадцять крилатих ракет «Калібр», сімнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять сім ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Щодо кинжалів, повітряні сили мовчать. Під ударом, на жаль, знову опинилася Хмельниччина та аеродром Старокостянтинівка. І хоча величезна кількість ракет було знищено, все ж попадання були. В той же час з території Білорусі також вперше за довгий час летіли ракети і дрони. У відповіді на це на аеродромі Гомеля у військовій частині та на ракетних складах пролунали надпотужні вибухи одразу після того, як в Україні почали відбої. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише, що залпи із Сум та Чернігова змусили заткнути пускові установки на території Білорусі. Є втрати серед операторів росіян. В Білорусі пролунало понад дванадцять вибухів. З погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більш ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму Білорусі об'єкти атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що Зе Ес У спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку, і для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму. Завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну. І тоді Ер Еф використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи П П О, розміщені у Білорусі, вважає експосол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний.
Пролунали вибухи у Любліні на військовому аеродромі. За даними телеграм-каналів, спалахнули цистерни топливом для літаків. Відбулася диверсія, здетонував снаряд. Польська влада офіційно заявила про людську помилку та аварію. В той же час неофіційно Білорусь отримає відповідь. Зокрема, її вже годину тому отримав Брест. На одній із баз вагнерівців був прильот. Говорять про ракети ей ті сі ем сі зі шаблеллю, металевими кульками, які має Польща. Офіційно польська влада заявила, що найманці П В К «Вагнер» намагалися проникнути на територію країни з Білорусі. Варшава посилює охорону своїх кордонів, чекаючи нових провокацій на кордоні. Очевидно, що спроби вагнерівців потрапити до Польщі будуть. Ми очікуємо нових спроб атак на кордоні. Можливо, також нових спроб порушити наш повітряний простір, заявив заступник голови ем ве ес Польщі в ефірі Сі ен ен. За його словами, найманці намагатимуться демонструвати свою вседозволеність. При цьому він сказав, що Варшава збільшила кількість своїх військ на кордоні з Білоруссю, тому що розглядає будь-які кроки для захисту громадян і території, включаючи повну ізоляцію Білорусі і повне закриття кордону. Ми хотіли б уникнути цього, тому що в якійсь мірі це крайній захід, але якщо атаки і спроби дестабілізації нашої країни продовжаться, то у нас не залишиться іншого виходу, підсумував Яблонський. Польща направить на посилення охорони кордону з Білоруссю радіолокаційні станції «Бистра». Говорячи про посилення війська польського, яке охороняє кордон і надає підтримку прикордонній варті, глава Міністерства національної оборони нагадав, що найближчим часом до армії на озброєння двадцять п'ятої повітряно-кавалерійської бригади буде передано гелікоптери ей дабл ю сто сорок дев'ять. Також незабаром до Польщі доставлені гелікоптери «Епече». Армія також отримає перші ел ер ес «Бистра», які значно посилять протиповітряні та протиракетні операції, повідомила прес-служба Міністерства національної оборони Польщі з посиланням на голову відомства Маріуша Блащака, передає Інтерфакс Україна. Раніше Блащак затвердив виконавчий контракт на постачання двадцяти двох ер ел ес «Бистра», що є частиною зенітних ракетно-артилерійських комплексів «Піліка Плюс». Вертольоти готові до боїв, а їхні пілоти дуже досвідчені фахівці. Їм надано також повноваження до польотів і вдень, і вночі. Частина цих пілотів, ще перебуваючи в Афганістані та Іраку, використовували стрілецьку зброю та ракети, тому у випадку потреби не вагатимуться відкрити вогонь, зазначив перший заступник командувача Генеральним штабом Збройних сил генерал Марек Соколовський. Техніка та солдати готові до негайних дій. Як зазначив міністр Блащак, порушення повітряного простору Польщі білоруськими гелікоптерами є свідомою провокацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в Польщі. Мусимо усвідомлювати, що провокації будуть тривати. першого серпня ми ще раз у цьому переконалися. Їх буде більше, тим паче у рік виборів. Ще раз хочу наголосити, що східний режим не зможе дестабілізувати Польщу, додав Блащак. Зміцнення польського кордону від гібридних атак зі сходу триває уже не один місяць. За словами міністра, польське військо готове забезпечити безпеку на східному фланзі НАТО. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Одинадцята всеукраїнська проща до чудотворної ікони Матері Божої у селі Крилос відбулася цими вихідними. У неділю шостого серпня на неї приїхав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Прикарпатка Зоряна розповідає, до Крилоса цьогоріч приїхала вперше. До того була на інших християнських прощах, які відбуваються на Івано-Франківщині та Тернопільщині.
У мене особливий намір, бо в мене син у полоні. І прошу Бога за його повернення.
Прикарпатець Ігор Припхан каже, намагається кожного разу приїжджати до Крилоса на прощу.
Помолитись за Україну, щоб Україна також перемогла цього ворога і щоб ми вже нарешті зажили як в вільній країні європейській.
Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук відправив у Крилосі архієрейську літургію.
І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Цілі покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога, стати перед Його обличчям. Після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, в якій ворог ще раз випустив по Україні більше тридцяти ракет різного типу і іншої смертоносної зброї, наступив ранок, прийшов день світла. Ми живі, і ми стоїмо тут в молитві.
Цьогорічну прощу присвятили тисяча сто двадцять п'ятій річниці першої писемної згадки про Галич, каже завідувач музею історії Галича, національного заповідника Давній Галич Тарас Зіньковський. За його словами, центр Галича у княжі часи був у селі Крилос. Зокрема, це підтверджує розкопаний фундамент Успенського собору дванадцятого століття й інші археологічні знахідки. А образ Матері Божої, до якої ідуть прочани, ймовірно, є копією Константинопольської ікони, яка колись висіла в Успенському соборі, каже Тарас Зіньковський.
Є таке село Сокіл, і там в сімнадцятому столітті місцеві селяни в монастирі, який вже руйнувався, виявили в закутках ікону, яка за описом нагадувала ту, яка була колись в Успенському соборі. І вирішили цю ікону забрати до новозбудованої гарної церкви, оскільки той монастир руйнувався вже. І вже в сімнадцятому, на початку вісімнадцятого століття було дуже багато свідчень очевидців, що ця ікона творить чудеса. Ще в тисяча сімсот сьомому році ця ікона була проголошена вже чудотворною.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Молимося щиро Святосерці Христові, Борисе Глібе, моліться за нас до Господа, спасіть душі наші заступництвом своїм, правдиві святосерці та істинного Євангелія Христова ревнителі, щоб за молитвами вашими ми, житейські незгоди перейшовши, Царство Небесне сонячне осягнувши, славили, оспівали благодійника всіх, Пресвятого Бога в Тройці святі єдиного Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами всіх святих та Пречистої Богородиці серед них на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за малою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче більше її Не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.